Чергова допомога з Норвегії. Благодійна організація «Машини для України» передали 10 транспортних засобів для військових на фронт. Їх використовуватимуть для логістики, евакуації поранених та оснащення мобільних госпіталів.
Найближчим часом вони будуть доставлені в зону виконання бойових завдань. І якщо кожен цей автомобіль спасе хоча б одне людське життя, це вже буде неоціненний вклад в перемогу нашої держави над російським окупантом.
Норвезька організація «Машини для України» з перших днів повномасштабної війни підтримує українських захисників. Її заснував уродженець Тернопільщини Мирон Богуцький. За цей час на фронт доставили понад сотню транспортних засобів. Це позашляховики, пікапи, автобуси. Разом із технікою передають також і медикаменти, генератори та інше необхідне обладнання. Цьогоріч співпраця Тернопільщини з норвежцями стала ще тіснішою. До області втретє завітав Йонас Андерсен Саєд, депутат парламенту Королівства Норвегії. Він активно відвідує Україну та розуміє, наскільки українцям потрібна допомога.
I helped establish a partnership between my home municipality and Salitsti in Ternopil region.
Я намагався організувати співпрацю між нашим муніципалітетом та Тернопільською областю і установити співробітництво.
And since then, I've visited several times, but this is my first visit as a member of the Norwegian Parliament.
І зараз я вже вперше в Україні як депутат парламенту Королівства Норвегія, і ми хочемо надавати допомогу не лише як від уряду, але й з допомогою місцевих ініціатив.
It is really important for me to both talk to people here and also to make sure that the support that we are providing in Norway, both as government and also
Ми в цьому році втретє зустрічаємо наших норвежських партнерів, пана Йонаса, на Тернопіль. Ми сьогодні знаходимося в стані повномасштабної війни і без допомоги наших міжнародних партнерів, і, зокрема, Норвегії, нам дуже і дуже складно.
Загалом від початку повномасштабної війни благодійна організація «Машини для України» передала на фронт 136 автомобілів. Із них у 2025 році вже 24, включно з 10 новими, які вже невдовзі вирушать до захисників та захисниць на передову.